Всім привіт!
Привіт! Привіт, друзі! І ми сьогодні будемо записувати таку прекраснішу гру в Гуглі, яка Так, gartic phone.
Привіт! Gartic Phone.
І тут можна вибрати режими. Звичайний, базовий режим. Пишіть і малюйте по черзі до останнього ходу.
І ми граємо троє.
З мамою. Так. 12 режимів. Давай, в нас буде звичайний режим.
Починаємо?
Чекаємо, чекаємо.
2, 1, 0!
Ноль.
Так.
Напиши речення.
Так.
Зіприли. Я написав.
А мені подобається те, що в мене є таке. У. Так. Так, я намалюю отак, отак. Ой-ой-ой.
А тако, все. Я намалював, готово.
Я теж готова.
Добре.
Так, що це таке? Так, усе. Тепер дивимося історію наших малюнків. Так, рожеве морозиво тане.
Режим морозиво тане.
Це моє.
О.
Це рандомно мені видало. Мені
Мгм.
It's мама.
сподобалось. А мама, о, непогано!
А, так.
Класно.
Морозиво, яке потекло. Ну, почти.
Так.
Ну так, дуже добре.
Вгадала.
Піцамен, то есть я.
Це ти.
Парикмахер.
Дивися підпис.
Стікмен втік з рюкзака.
Стікмен втік з рюкзака.
Що? Який рюкзак?
Я так бачу. Я так бачу.
Де рюкзак? А,
А,
Це
я поняла.
так.
чудик, це стікмен. Оце квадратне, це рюкзак, це точно.
О.
Окей, дивимося далі. Так, ти сказала, що світлофор.
It's мама. Світлофор зламався.
Ти намалював.
Твоє.
А, це світлофор! Це не похоже на світлофор. Поліцейський дивиться за законом.
Не похоже? А.
Жовте на шиї.
Ну, я би не вгадала, ну, зовсім.
Ще один звичайний. І тільки один раз. Потім, напевно, таємниця або ще щось.
3, 2, 1.
Не знаю.
Так, готово.
Напишіть речення.
Я готова.
Я теж. Моя прекрасна.
Так. Що? <laughs> Окей, добре. Щось таке і зробити отак є, і отаке, отаке.
Я зараз тут малюю дуже вкусну штуку.
Я не художник, то що це таке?
Це похоже на друге, але нічого.
Те, що в мене плече.
Так.
На телефоні це взагалі жесть.
Знаєш, мам, мишкою теж не дуже. Отаке.
Я щось тут отаке, щось не понімаю. А, вже цей тайм.
Час вийшов. Ну, гаразд, в мене нормально, в мене ще не...
Ще не вийшов, в мене ще не вийшов.
А, так, не вийшов.
Ще назад. Як зробити це? Я не знаю як. Ще я не робив.
Ні, ну це перфект просто. О, ні, що це? Ну що це таке, хто так малює?
Отак, отак. Во, все, я зробив.
О! У!
О!
Так.
О! Клас.
Я зробив.
Тихо, тихо. О, на останній секунді. Дивимось тепер. Я сказала написати орел, який боїться миші.
Не лякайтеся.
Так. Це... О! Сова полювала на мишу.
Ну, близько, близько. Да.
Жираф, який гризе зірку.
Жираф, який гризе зірку. <laughs> Це моє.
Та-да!
О!
Ням-ням.
Дуже гарний жираф.
Жирафа вночі заблукала.
Угу.
Так.
Моя прекрасна няня.
Це прекрасна няня?
Так, це прекрасна няня.
Дивись, знаєш, що я подумала? Дивись, чувак з маминим варенням дивиться на чувака, якого кусає собака.
Чувак з маминим варенням дивиться на чувака, якого кусає собака.
Ні, ну дивись, собака.
Ну це няня, яка дає варення, а це грається з собакою.
<laughs> Да. Давай тепер подивимося на...
Таємниця.
Ні, да, як це засильно сложно. Давай ще...
Рахунок, давай рахунок.
А що за рахунок?
Тут так.
Це буде з рахунком. 3, 2, 1, 0!
Гол!
Я нічого не зрозуміла.
Сонний. Ладно, ні-ні-ні, я не кажу, ну мені це нравиться.
Тихо, тихо, тихо.
Оп. Та що ж таке?
Рекламна пауза, Сашунь.
Окей. Це геніально!
Це клоун, якого всі бояться.
Ні, це йде навіть няшний який. <laughs> Це няшний.
Це мелкий, який боїться цього клоуна.
Клоунів. Сонний квадрат мами. А це моє. Мавпа на річці ловить рибу.
Це я тут нічого не написав, бо там, ну, обстоятельства.
Ну да.
Водичка потекла.
На клавіатуру.
Клавіатура, спасайся від води.
І ніхто не заробив бали.
Ну, певно.
Логічно. Давай продовжуємо. Мама, часики тік-так.
Да, ой, я не знаю, що придумати.
Ой, тік-так, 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 тік-так.
Тік-так.
Давай, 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 давай. Пш.
Усе. Так.
У.
Ага, окей, класно.
Я тут вже малюю і я почти намалював. Тут таке легеньке, легеньке. Отак, зараз вийде.
Так, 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 так.
Да-да-да-да-да-да. Що?
Я ну шедевр? Так.
Цій грі допомагає тільки везіння.
А, я не встигла.
О-о-о-о-о-о-о.
Я написав.
Готово.
Угу.
Так, дивимось тепер, що в нас тут повиходило. Кіт, якого розфарбувала Саша і Дані.
Кіт, якого розфарбувала <laughs> Саша і Данік.
Якого розфарбувала.
Та-дам!
Та-дам! О, це реально страшно, клас.
Це чеширський кот.
Злий чеширський.
А, ну, <laughs>
Так.
Супермен тащить потяг.
Супермен тащить потяг.
Та-дам!
<laughs> Це супердолар.
Та-дам!
Цей екскаватор тут не проїде.
Цей екскаватор тут не потрібен, ні!
Вже проїде.
Ні, це не екскаватор. Це ж Супермен, мама.
Да.
Якби це Данік попало.
У мене це була тьотя беременна в якомусь халатику такому домашньому зупиняє екскаватор, щоб він не зруйнував цей газон.
З доларом.
Ні!
Во.
Геніально!
Він спортив газон. Тут.
Я б не встигла домалювати цей газон.
Геніально.
Дерево на мосту.
Ну?
Я намалював.
Та-да!
<laughs> Клас.
Ну я майже вгадала.
Міст дерево на дереві через річку.
Міст з дерева на дереві через річку.
<laughs> Ну, так. Угу.
0, 0, 0. Та що ж таке?
Все по нулям.
Це те, що ми не вгадали ні одного слова?
Це того, що там треба було точно такі слова нарисувати.
А,
Це дуже трудно.
ну да.
Добре, давай ще один раунд.
Тобто треба старатися прям, щоб не смішно було, а прям точно, щоб було.
Ні, має бути, якщо це смішно щось.
Мені нравиться. Тут цей.
Ой, щось я трохи неправильно написала.
Так. Нічого.
Ну, не знаю, може, <laughs> догадаєтеся, що я хотіла написати.
Чо? Чо? <laughs> Що?
М.
Так, отак, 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 отак. Ой-ой-ой. Тик, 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 тик.
Я зараз намалюю. Так, намалював. Ні. Червоненьку шапочку нам надо.
Отак. У.
Червона шапка.
А!
І тут отак.
О! Ні, ну гарно.
В Саші тут. Ой, в Саші прям там шедеври такі вимальовують, що куди там?
<laughs> Де?
Ой.
Отак.
Кулінарне.
У.
О,
У-у-у.
Так, дивимось.
Фермер купує вентилятор.
Фермер купує вентилятор.
Намалював.
<laughs> Так.
Все логічно.
Допомагаю в селі збирати врожай.
Да.
ну, да, огірок зелений.
Врожай? Де тут врожай?
Це не огірок.
Вила, вила. <laughs> Це огірок. Ну, яблуко.
Ні.
Ну, то, що фермер, то близько.
Це долари.
Хом'як краде коштовно. А, це хом'як.
А, так.
А, це хомяк.
Це хом'як.
О, це ведмедь, який.
Я думала, це миша злодійка краде скарб. Середка тікає, серделька тікає з кухні.
Серделька з кухні.
А!
Я написав кладбище сосисок.
Ні.
Ну, логічно.
Де тут кладбище?
Ну, похоже, похоже.
Дивися, отамо в пічки.
Одна могилка, друга могилка.
А, ну так. Так.
І таке все чорне, печальне.
І приходять якісь гіганти і їдять їх.
Да.
Але це пічка.
Да.
Це кладбище.
Для сосілки це сосілки. <laughs> Це дуже страшно.
Так, усе.
І давай тепер поіграємо в таємницю.
Але це для мами дуже складно. Ну добре, давай. Подивимося, що це за такий режим.
Один раз поіграємо.
3, 2, 1.
Угу.
Ту-ду. Давай далі.
Я легке напишу.
Ой, а чому мене якимись точками? А, тобто не бачиш, як пишеш?
Не бачиш і не бачиш, що
Так.
Ага.
малюєш.
В смысле?
Так. Так.
Ой.
Що за с, щ, в, ф?
Ну, взагалі якось там не там малює, де я провожу цим лінією.
С.
А, ні, Саш, це сова.
Да, мені страшно аж побачити, що там вийшло.
Мені теж.
Мені теж.
О! О!
Усе, готово. Дивимося, історія. Кава. Я захотіла, щоб хтось намалював каву. І так мама намалювала каву. Ні, непогано, хочу тобі сказати.
<laughs>
Якісь очки, які воняють. О, <laughs> окуляри.
Окуляри.
Так, окей.
Ну, окуляри що ще?
А.
Сова. <laughs>
Що це таке?
Синя мала пташечка.
Мила пташка.
Дивимося далі. Ти сказала, гусак читає книгу.
Я не знаю, гусак читає книгу.
У-у-у.
О!
Я білим гусака намалював.
О!
Ноги та роги.
Ну, супер, супер.
Ноги і роги. Я більше не знаю, що. Ще раз таємницю, чи може звичайно?
Ну, давай ще раз таємницю, ще раз попробуємо.
Давай, щоб зрозуміти ще раз до кінця.
Да, а потім анімацію побачимо, що це таке.
2, 1. Анімація це нудно. Цікаво, але ви це не намалюєте. Ну добре. Це ж добре.
Написав.
Так. Уф. Так. Що я там малюю? Ніхто не знає. Ну, намалюю ще отак, отак і отак, і отак.
Так.
Усьо, готово. <laughs> Що там вийде?
Я теж якось не так.
У.
Я намалював, написав.
Я теж. Так, лев поспішай крозевай.
США.
Зо. <laughs> Що за хмарка?
Оце так.
300! Це 300!
300.
А що ще? 300 туч.
Окей. 300 тучі.
Тепер я. Машина в ДТП.
Машина в ДТП. І мій прекрасний малюнок, я вважаю.
<laughs> Супер, супер малюнок.
Машина летить на машину. І це все сонечком. Гонки.
Гонки!
Є!
Да!
Жук погас, суне камінь.
Жук погас суне камінь.
Ну, це мав бути рогач. Бо телефон тут щось він сам виправляє.
Рогач суне камінь. А, ой-ой-ой, це камінь, це камінь, це камінь.
Класно! Да!
Жук рогач.
Котик.
Жук котичка.
Я пам'ятаю, там були якісь жуки, які каки котили.
Так.
Да.
Жуки-навозники.
Так, давай тепер ще раз таємницю, так.
А це контрафакт. Що це таке було?
Контрафакт це там просто малюєш.
Ну, треба буде побачити.
Так. Я перше, це ви ніколи не намалюєте, тим більше з закритими очами, можна сказати.
О!
Давай, давай, давай.
Так.
Злій.
О! Готово!
О, мамі саме трудне попалось.
Та в мене взагалі нічого не цей.
О.
Я намалював, ну, написав.
Так. Я теж. Мій телефон.
З рожками, телефон з рожками.
Угу.
Сумний листочок.
Сумний лист.
<laughs>
Розумна дівчина в театрі. Це рандомно.
Це перше мені видало.
Окей. О!
О.
Малює.
Пікассо Г8. Дивись, Г8.
Да.
Я не знаю, що тут.
Це підпис геніальний.
Я на літаю. О, я намалював!
Айда!
Догадайся, що я написав?
Клас.
Єдиноріг, який літає.
Клас.
Клас, Дані!
Все, Данік, ти супер переможець у нас.
Я це вмію.
Тільки трохи рог якось на вихід. Давай ще раз таємницю.
Ні, давай вже якісь доповнення.
Дай щось попробуй.
А, це малюємо щось одне,
Окей, давай.
Угу.
наприклад, половину, а друге домальовує. Я малюю, вже почти намалював. Все, намалював.
О!
Угу. А тепер тут домальовувати треба.
Домальовуєш, да. Ух ти, як це гарно. Розпочати. Так, дивимося. Я намалювала хмарку і людину, яка їсть дощ.
О.
Ні.
Данік домалював сонечко і те, що його очі малює оком.
Мама не побачила, що там вже є сонечко, домалювала ще одне
О.
І ще дерево.
сонечко і ще й дерево виросло.
Гаразд. Окей. Дивимося далі.
Давай.
Данік намалював пів яблука і картину крик.
Це цей. <laughs> Це.
Мама домалювала ще одне і ще там одного черв'яка.
Другу половину яблучка.
<laughs> І ти.
Да. А я домалювала теж другу половину яблучка і теж те, що він в шокі від черв'яка.
Ням-ням-ням.
Да.
Клас. Давай.
Далі мама намалювала кораблик.
Ти намалював.
Я намалювала ще один кораблик, який здається.
Жабика.
А я намалював.
Ух ти!
Сонце і радість.
Клас. Сендвіч? Починайте писати та малюйте до самого кінця.
Сандвіч.
У кінці опишіть останній малюнок. Ну, давай. Давайте домалюємо до самого кінця картини. <laughs>
А що писати тут? Я тут треба ще.
Що хочемо? Готово.
Я все мовчазливо. Ой-ой-ой. Все, зробив все.
Гаразд.
О.
Джик, джик, джик. Скаже, що не гарно, я піду і з'їм його.
<laughs> Ти сказала, що цей. Хто скаже, що ти негарно малюєш, то ти підеш і з'їсиш. Тут намалюю отаку от штучку, коврик намалюю.
Таку, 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 таку.
Стій! Я очі не намалював! Я очі не намалював! Тихо, тихо, тихо! Ні, ні, ні!
Однооке.
О!
Так.
О.
Час виходить. Вийшов час. Товстий котик котиться за мисі.
Я намалював це.
Товстий котик. Книжка, що за Біблія?
Зайчик дуже боїться.
Це коврик.
Це оранжеве щось.
<laughs>
<laughs>
А це що було це?
Це миша.
Вампір прийшов в город на Хеллоуін.
Да-да-да-да-да. Все.
Клас.
Гігантський вампір злить усе місто.
Да.
Телевізор купається.
Во!
<laughs> Ні, ну класно. Ла-ла!
<laughs> Клас!
А я сказав, що хтось не любить
Телевізор купається.
Любите?
техніку.
<laughs> Так.
Ну да.
Оп. Ми не знаємо, що це таке, зараз подивимося. Один.
Так.
Напишіть речення.
О, мені подобається те, що я написала. Так. Ух ти! Я знаю, що я намалюю. Стоп, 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 стоп.
Зараз тайм закінчиться. Двох готово, а в тебе ще ні.
Краб схватив чайку.
Ти чайку.
О, це я намалював.
Та-дам!
О, непогано.
О, о,
О.
О, непогано.
о,
Мам, ти да.
да.
А це я намалювала.
Ух ти.
О.
Я своє намалювала.
Собака втікає від хазяїна вампіра.
Угу.
А?
Та-да!
О, це якась мавпочка. Мавпочка тіря цей ведмідь.
Я ж казала, те, що не готово.
Дресирована Ой.
О! Я намалювала.
О.
Та-да!
Да.
Килим, який полетів.
Угу.
Жу, жу, жу.
Да-да-да-да-да-да-да-да. Клас.
Хаба. Зліва це лід.
О, да, да-да-да-да.
Так.
І, кстати, тут написано К, Л, М.
Лим, да, да-да-да-да, клас.
Ага. Так. Тепер туди-туди летить,
Та-дам!
Непогано.
туди-туди летить.
Та-дам!
Ура, так. Думаю, що на цьому все. Так?
Да, да.
Так.
Ми дуже втомились, багато в нас було рекламних пауз.
Да.
<laughs>
Тепер буде велика рекламна пауза до слідуючих відео.
Так, до наступного відео.
Відео!
Підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові серії.
Дзвіночок! І напишіть в коментарях.
Чий малюнок найбільше сподобався?
Пока! Пока, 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 пока.
Пока! Пока, пока, пока!